Були жиди, але не багато жидів було.
А чим вони займалися?
Ну, то один е, такий жид то тримав, напевно, таку корчму, таку, такий магазин, там гандлював, е, все на, на суботу там купував якісь телята, різав, там навіть, навіть м'ясо брало нього. Ну, а після кілька було жидів таких менших, було трохи рільництвом займалося і те якимось таким своїм ремеслом жидівським. Ну, але той був, ну, там дуже мало було, може три-чотири родини було жидівських тільки.
А поляки були?
А поляки були, були також кілька таких родин. Ну, ну, але то вони вже були, і була, була спеціальна е, така е, е, за, за Подусільною, за місце таке е, окремі такі, вони було польське таке поселення, що там було чотири чи п'ять родин польських. Але вони вже пізніше так зукраїнчилися, бо вже поженилися з українцями тоді, що вже майже не було. І, і тато мав, дуже був, був один раз, мав такий досить такий неприємний случай з нашими лісовими УПА. То, то було вже, то вже було вже з радянської влади десь за сорок першому році, е, е, сорок шостому році. Значить, тоді поляки, вони всі ходили до церкви, вони вже були такі з Українщини, ну, не, не, рільники були, не було вже абсолютно жодних таких національних, не мали якихось таких спеціальних традицій. Ну і пізніше, ну, було, як почали там в Польщі, е, то, польська крайова почала там нищити українців, і тут прийшла команда така видко їм, і вони тим всіх вистрілили. Ну і тато пізніше на, на, так, наказання десь сказав, каже, що пропали наші, там, і, і був дуже кілька там проповідь таку сказав, що то не, не вбивати, так далі, тим більше, що вони нічого не було винні, вони ніколи не було. Ну і пізніше з УПА прийшли і казали, що тата погрозили, ще будете тепер також вижити.